Ми з самого ранку сперечалися на одну дуже актуальну тему.
Угу.
Але для початку давай покажемо, хто нас розсудить. Це Угу.
Да, тому що ви ж пам'ятаєте, що у нас є наш експерт, якого звуть Том Йорк. І це вам не ті, от, що бігають там News One, сто дванадцять, от дивіться, да.
політичний експерт Том Йорк. Давайте подивимося, в якому він сьогодні настрої. Ну, дивись, активний доволі.
Все серйозно. Ну, чому він має бути?
Спостері... А, дивиться. Ну, я сподіваюся, на нас дивиться.
Ні, від це він, від, це він відчув е, запах русні, розумієш? І от він збудився одразу, да?
В, шо... в шоці від новин по, по російському каналі.
<laughs> Да, да, да. Точно, сто відсотків.
Як це? У них ще й погода є.
Небраска, де це? <laughs> Да, да.
Бач під твої слова.
Да, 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 да.
А ти з ними напряму спілкуєшся чи що?
Ну, звичайно, у мене з ним віртуальний зв'язок. Це, це ж моє альтер-его.
Вживлений чіп? От. Ну і, власне, що ми вирішили запитати. От ми з Богданом дуже е, сильно сперечалися з самого ранку. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров.
Він... Лавров.
На кого більше схожий?
На коня чи на мавпу?
А я сказав, я сказав, на мавпу більше схожий.
От зараз
Ні, ні, на коня.
На коня?
на коня думаєш?
На коня?
Печальна лошадь, ну, звичайно, як же.
Все, значить, давайте тепер от...
Ну, я сказав, що на мавпу.
Ні.
Ну все, давайте подивимось, що, що вибрав кіт.
Нас розсудить Том Йорк.
Так.
Отже, міністр закордонних справ Сергій Лавров.
Це кінь чи мавпа?
Кінь чи мавпа?
І, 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 і. Ха-ха! Я ж казав!
М-м-м.
Бачиш?
Ну це ж піч... грустна лошадь, реально. Ну. Не присилайте грустну лошадь, будь ласка, ніколи сюди більше.
Да. Да.
Ми, ну просто, як казав пан доктор.
На. Виграв. Сьогодні футбол, ти ж чайові все одно не залишаєш.
І, до речі, ви знаєте, я тут от думаю, ну ладно, окей, все, в принципі, бабос мій, все. <laughs>